Це як фундамент для будинку. Без гарного фундаменту ви просто ніякий будинок не збудуєте. Якщо ви раптом його ще не бачили, то краще не кажіть мені про це. А рухатися треба, я вам по секрету скажу, у двох паралельних напрямках. Зверху повернулись, зверху повернулись, закінчили вправу. Друзі, всім привіт і вітаю вас на моєму YouTube каналі. Хто бачить мене вперше, знайомтеся, мене звати Сергій і я навчаю стрибкам на скакалці. Тож сьогодні поговоримо про перші базові рухи, які ви повинні вміти стрибати на скакалці. І перше питання, чому ви повинні їх вміти? Тому що це не просто якісь випадкові прості рухи, це дійсно базові, опанувавши які ви зможете удосконалити свої стрибкові навички і ваш прогрес буде швидшим та технічно правильним. Отже, з чого ж почати і куди рухатися далі після освоєння базового стрибка? А рухатися треба, я вам по секрету скажу, у двох паралельних напрямках. Одночасно освоїти навички роботи ніг та рук. Отож, почнемо. І перша супербазова навичка, яку просто необхідно освоїти, незалежно від того, чи хочете ви навчитися крутим трюкам чи роботі ніг, це базовий стрибок або Basic Bounce. Надійна форма базового стрибка забезпечить вам гарну основу для подальшого розвитку ваших стрибкових навичок. Взагалі, як почати стрибати на скакалці та як правильно виконувати ось цей базовий стрибок, я розповідав в окремому відео. Зараз посилання на нього з'явиться десь тут у правому верхньому куточку. Якщо ви раптом його ще не бачили, то краще не кажіть мені про це, просто швиденько перегляньте, бо насправді це основа основ. Це як фундамент для будинку. Без гарного фундаменту ви просто ніякий будинок не збудуєте. Я зараз зверну вашу увагу лише на ключові моменти базового стрибка. І перший з них – це положення ваших рук. Так, воно може змінюватися в залежності від стилю, якого ви прагнете досягти, але особисто для мене найважливіше – це ефективність. Коротша скакалка легше обертається навколо мене, оскільки вона легша і в неї менший радіус дуги. Це дозволяє тримати руки ближче до тіла і трошки нижче. Робота рук в такому положенні зменшує навантаження на плечі порівняно з довгою скакалкою, яка змушує руки розходитися в сторони. Що стосується ніг, то дуже важливо, щоб ви стрибали низько. Хоч висота стрибка і буде залежати від темпу ваших стрибків, слідкуйте, щоб ви не відкидали ноги назад під час стрибка. Це дуже розповсюджена помилка, яку я зустрічаю. До речі, якщо ви вперше потрапили на мій канал і вас цікавить тема скакалки та навчання стрибкам на скакалці, то, будь ласка, підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про вихід нових відео, так як мені є з вами чим поділитися. Ну а ми з вами переходимо до другої навички, це біг на місці або run in place. Тут вже ви чергуєте ноги під час кожного стрибка. Спочатку це може здатися дещо складним, тому що вже потрібно скоординувати роботу різних частин вашого тіла, але освоївши цей рух, ви зрозумієте, що він в принципі є набагато легшим та ефективнішим, ніж базовий стрибок. Так, наступна навичка – це боксерський крок або boxer step.
Він не просто стильно виглядає, насправді це дуже важлива навичка, яку варто освоїти, щоб урізноманітнити роботу ваших ніг. Просто дуже важливо вміти переміщувати вагу вашого тіла під час виконання більш складніших рухів, ну, про які ми поговоримо трошки пізніше. Окрім того, це найефективніший спосіб роботи ніг, який існує, на відміну від бігу на місці або базового стрибка. Базовий стрибок сам по собі не дуже енергоефективний, тому що ви постійно тримаєте вагу вашого тіла на двох ногах під час кожного стрибка. Коли ви виконуєте боксерський крок, ви також приземляєтеся на обидві ноги, але ви переносите вагу на кожну сторону під час стрибка. Ви можете урізноманітнити цей рух, роблячи кілька стрибків на одну сторону, але основна ідея полягає в тому, що ми чергуємо перенос ваги тіла з однієї ноги на іншу. Тому у ваших ніг з'являється можливість трошки перепочити, поки навантаження ваги тіла приймає сусідня нога. Наступна навичка, як просунута версія бігу на місці, це високі підйоми колін. Ідея заключається в тому, що під час кожного стрибка ви максимально високо піднімаєте кожне коліно. Знаю, це не дуже енергоефективний спосіб стрибка, зате він добре підготує ваші ноги до вивчення більш складніших елементів. В ідеалі потрібно піднімати коліно на рівень стегна, щоб утворився прямий кут. Наступна навичка – це стрибки з розведенням ніг. Її є два види – розведення ніг вперед-назад та розведення ніг в сторону. Принцип такий. Під час першого стрибка ви тримаєте ноги разом, на наступному стрибку розводите їх, ну або в сторони, або вперед-назад. Потім повертаєтесь знову в центр на наступному стрибку. У бокових стрибках ви просто продовжите рух в сторони всередину, в сторони всередину. А в стрибках вперед слід потренуватися змінювати ноги на кожному стрибку. Наступна навичка – це стук п'ятою. Це коли ви просто торкаєтесь п'ятою вперед. Найпростіший спосіб вивчення – це почати з того, що спочатку ноги разом під час стрибка, потім почергово відводимо праву в сторону, ноги разом, ліву в сторону, ноги разом. До цього часу вже необхідно буде освоїти боксерський крок, так як у цій техніці дуже важливо, щоб робота ваших ніг залишалася стабільною. Вага постійно повинна бути на задній нозі, тому коли ви торкаєтесь п'ятою вперед, це має бути легкий дотик. Не потрібно ставити цю ногу занадто сильно, це може призвести до травми. Так, ну що ж, тепер нарешті переходимо до роботи рук, бо тут також не все так просто, як здається на перший погляд. Першу навичку, яку просто необхідно всім освоїти, це свінг. Це коли ви робите обертання з боку від вашого тіла, а потім повертаєте у вихідне положення. Виглядає ось так. І це робиться із стрибком. Це коли ви робите обертання скакалки з боку та повертаєте її у вихідне положення вперед. Цей рух виконується під час стрибка, тому за часом це все ще стрибок і обертання скакалки. Під час навчання ви можете відпрацювати цей рух і спочатку і без стрибка. Swing, open, swing, open, swing, open, swing, open. Але потім все одно додати стрибок, щоб скоординувати роботу вашого тіла. Стрибок, open, стрибок, open.
Також дуже важливо переконайтеся, що під час виконання свінгу ваша домінуюча рука, тобто яка робить свінг, знаходиться зверху. Тобто ви перекрещуєте руки, ваша домінуюча рука знаходиться зверху, для того, щоб потім вона могла повернутися до свого стегна. Зверху повернулась, зверху повернулась, зверху повернулась, зверху повернулась. Закінчили вправу. Друга навичка, яка в принципі логічно виходить із першої, це свінг, свінг, open. Свінг, свінг, відкриття. Тут же ми робимо свінг на обидві сторони. Там, пам, відкриття, пам, пам, відкриття. Також важливо її навчитися робити на обидві сторони. Свінг, свінг, open – це рух, коли ви спочатку обертаєте скакалку з однієї сторони, потім з іншої, а потім знову відкриваєтеся. Під час подвійного свінгу положення рук трошечки відрізняється. Ми починаємо накладати руку не зверху, рука починає йти вниз. Тобто рука домінуюча, яка робить свінг, йде вниз, потім інший свінг, протилежна рука йде наверх, і ми потім розкриваємося. Тобто спочатку вниз, наверх, відкриття, вниз, наверх, відкриття. Зі стрибками так, вниз, наверх, відкриття, вниз, наверх, відкриття. Дуже важливо навчитися робити цю вправу на обидві сторони, на праву і на ліву. Тепер спробуємо на праву. Вниз, наверх, стрибок. Наступна наша навичка, яку необхідно освоїти, це кросовер. Я впевнений, ви знаєте, як вона виглядає. Ви просто стрибаєте через скакалку, коли вона відкрита, а потім, коли вона наближається до вашої голови, починаєте перехрещувати руки, щоб опинитися в перехресному положенні, коли скакалка торкається ваших ніг. Коли скакалка знову проходить над головою, ви відкриваєтеся, коли вона перед вами. У цьому русі вам потрібно практикуватися, і врешті-решт ви зможете перехрещуватися з будь-якою рукою зверху. Так, ідемо далі. Зараз у нас комбінація навичок свінг і крос. Є невелика різниця, коли ми робимо свінг open і свінг крос. Коли ми робили з вами свінг open, у нас домінуюча рука була зверху. Зверху відкриття, зверху відкриття, зверху відкриття. Коли ми хочемо зробити свінг крос, у нас домінуюча рука йде на низ для того, щоб зробити цей крос. Вниз формуємо крос, стрибок. Вниз, стрибок, вниз, стрибок, вниз, стрибок. Також на іншу сторону.
Так, ну що, щойно ви побачили перші десять базових навичок стрибків на скакалці, які потрібно опанувати, які не лише урізноманітнять ваш арсенал стрибків, але й допоможуть вам далі освоювати більш складніші елементи. Тож тепер стрибайте завжди технічно та ефективно. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, оцініть його позитивно, мені буде приємно побачити фідбек за мої старання та підпишіться. Якщо у вас залишились якісь питання стосовно базових рухів стрибків на скакалці, або вас цікавлять якісь інші питання, задавайте їх у коментарях, я за можливості всім вам відповім. Тож, всім дякую за увагу і побачимось в наступних відео. Чао!